Добрий ранок, підписчики мого каналу, глядачі мого каналу. Сьогодні двадцять сьоме серпня. Е, Зробив я, прочеканив лози винограда і знімаю відео, як, який зараз вигляд має мій виноградник. Значить, ось укоротив я отак лози, прибрав оце затінення, кришу цю, от, тому що трошки і погодні умови вже не ті, не, не, хоча й літо, але не літні, вже прохладно. От, і дощі пройшли, так що трошки прочеканив, щоб е, більш-менш було провітрювання. Ну, значить, хочу показати стан виноградника на даний час. В принципі, все чистенько, болячок е, практично немає. Там десь було мільдію, але ото остання обробка була четверта, його трошки його випалило. Ось як бачите, листочки вже такі прогари получилися, це вже як, ну, остаточні явлення цієї мільдію. Поки все добре, але, значить, кое-що ще позалишалося у мене. Це ось на першому кущі Геліос почав уже набирати своє забарвлення. Так. Ну, в основному в цьому ряду Геліос і Аркадій. Аркадій вже потрошку почав зрізати. Тут було там по чотири, по п'ять гроночок, тут ось одна залишилася. Ну, Геліос іще цілий. Ну і так і далі. Преображення в цьому році немає. Воно вимерзло повністю, коли були морози двадцять восьмого квітня. Ну, зараз покажу, що там в мене ще залишилося. Тут анюти небагато гроночок, ну, але є. Там, там воно внизу, там невеличкі гронки, ну, але ж все одно є оригінал. Ще не набирає навіть окрас, ну він же пізній. Хоча тут воно одна ягодка вже й почервоніла на оригіналі. Так, це анюта теж там вон три гронки ось. Ну, Надія Зос. Так уже почала інтенсивно окрашуватись. На кодрянки тут ось трошечки буде поїсти яка, тому що теж вона вимерзла вщент. Це анюта. Теж є ось кармакот. Е, я хочу показати, бо задавали глядачі питання, чи не тріщить він. Я не знаю, у нас пройшли такі ливневі дощі, от, і там через декілька періодів, там буквально дня два-три, і опять ливень, лив практично цілу ніч. От якщо видно через сіточку, то ягода, ну, вся, вся ціла ягода. Вся ціла ягода, я не буду сіточки знімати, отак ось покажу вам, то в принципі Кармакот усе ці. Я почав вже його потрошку вирізати. Вже він почав набирати свій смак, так що така хрумка солодка ягода, як у огірка. Оце такий кармакот. У мене, у мене тут два кущі. Я все-таки, мабуть, один кущ залишу. Оце я там з краю хочу його прибрати, щось там посадити, щось, щось друге. Так, це мускат Дієвський. Ну-ка, ось ягода така. Тут уже я зрізав декілька гронок. Уже набрав він свій смак. Так, чорний ворон. Тут пусто, там десь пасинок якийсь висить, один чи два. От. Так, тут у нас Анюта. От, і ось знову хочу показати мускат Дієвський. Тут, звісно, я його пригрузив. Ну, вже ягода розм'як така, вже розм'якчається солодка. О, я думаю, вже до кінця серпня, мабуть, і його я зріжу. І тут ось такі гронки, бачите, висять. Не очікував я, що він вимерзне і видасть такий другий урожай. Я не знаю, з чим це зв'язано. От, але ж трошки я зробив тут, ну як, заливав, та я розказував, заливав водою обільно і перекопав е, біля кущів, ну, біля кущів оцей як приствольний круг, чи як там він називається, перекопав, трошки додав як таким кисню, кисню додав йому. Може, він на це відкликнувся, ну але видав він доволі таки непоганий врожай. Так, це Анюта. Лози вже, як ви бачите, вже ось визрівають, анюти вже практично доверху. Та і, вчор, і тут, і в Дієвського теж вже ось лози пішли на визрівання, як бачите. Так, це гурман ранній. Ну тут тільки пасинки позачіплялися. Ось пасинок, гронка така вже. Ну, буде хоч, буде хоч поїсти. Так. Нізіна. Нізіна вже окрасилася. Небагато гронок, звісно, ну, але щось, щось є. Так, це Надія Азос. Надія Азос практично виконала стандартний врожай. Да, гронки такі рихленькі. От, я їх трошки ще, мабуть, і прорізав. От, ну, маємо, що маємо. Після таких морозів квітневих, практично весь квітень був у морозах. Слава Богу, що і так щось є, зачепилось якийсь врожай. Ну, і це теж нізіна. Небагато, але є. І тут Надія Азос у мене крайній кущ. Дуже такі доволі непогані гронки.
Коли визріє, тоді визріє. Це ж таке діло. Зараз похолодало у нас. Я ж кажу, це Кременчуцький район, Полтавська область. Ну, так ось ви, виглядає вже прочеканений. Так, це все ж було заросше, прочеканив я. Ну, я ж кажу, болячок практично немає. Я думаю, мабуть, якщо гляне сонечко, що буде тепло, то ну, не буду я, мабуть. А так, якщо думав, що будуть дощі, то буде прохолодно, то при, прийдеться, мабуть, ооїдіума, мабуть, робити ще одну обробку, коли вже зніму весь урожай. Так, є така думка в голові, що можна ще зробити одну обробку оїдіума. Ну, поки лоза чиста, ось бачите, лози поки чисті, нема ніде нічого, слава Богу. Так що поки тільки так, поки тільки мрію, що об, оброблю ще один раз. Ну, як воно буде далі, якщо не буде болячки появлятися, то не буду обробляти. Ну, буду дивитися на це все. Ну, в общем, отак оце виглядає прочеканений мій виноградник наклонний. О. Будемо надіятися, що в нас все буде добре. І на той рік я буду надіятися, що все-таки покажу вам, як хотів я сформувати таку шпалеру, де підв'язуються рукава і як вони будуть йти, як буде плодоносити на такій шпалері, так як я задумав виноград. Так, ну таке відео. Всім на все добре, всім миру і добра.